Привіт! В цьому відео ми з вами ознайомимося з класами та об'єктами на практиці та загалом вникнемо в тему об'єктно-орієнтованого програмування. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itproger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті я залишу в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Перше, що потрібно розуміти при роботі з класами, що класи, вони насправді дуже схожі з структурами. Ми раніше вже структури вивчали, і тоді я казав, що структури, вони зручні для опису якогось реального предмету. Ну, наприклад, це може бути машина, це може бути літак, це може бути якась там будівля і так далі. І велика така різниця між структурами та класами полягає в тому, що структури, вони зазвичай описують щось маленьке. Ну, наприклад, книжка – це маленький предмет, адже у нього не буде багато характеристик. Це там, наприклад, кількість сторінок, хто автор, назва, ну і буквально ще парочку характеристик. А класи, вони зазвичай описують щось глобальне, щось велике. Наприклад, та сама машина. У машини вже дуже багато може бути характеристик. Це і інформація про швидкість, про модель, про пробіг, інформація, наприклад, про двигун і так далі. А також і функціонал там може бути також великим. Це, наприклад, запустити машину, це поїхати, це зупинитися, ну і так далі. Тобто класи та структури – це дуже схожі між собою поняття, але просто класи, вони описують зазвичай щось більше. Ну і тому в класах ми маємо більший функціонал при роботі з різними об'єктами, які пізніше будуть створюватися. І от ми давайте зараз створимо наш перший клас, і нехай це буде клас, який буде теоретично описувати в майбутньому різні будівлі. Тобто ми зараз абстрактно описуємо якусь уявну будівлю, а далі ми будемо створювати об'єкти, кожен об'єкт – це вже буде якась конкретна будівля з своїми характеристиками. Отже, щоб нам створити клас, ми прописуємо ключове слово клас. Далі ми вказуємо назву. Назва може бути будь-якою, головне без спеціальних символів. Просто, наприклад, building. Далі я відкриваю та закриваю фігурні дужки та в кінці ставлю крапку з комою. Тепер всередині класу, точно так само, як і в структурах, ми можемо писати певні змінні, тут вони також називаються як поля, ну це одне й те саме, а також можемо описати функції або, як ще вони називаються, методи, це одне і те саме. І єдина тут ще відмінність – це те, що нам тут варто прописувати модифікатори доступу. Що це таке та як з ними можна працювати, про це буквально трошечки пізніше я розкажу. А наразі ми давайте пропишемо ось такий модифікатор доступу, як public, поставимо двокрапку і пізніше ми до нього повернемося. Поки що давайте просто ми його пропишемо. Отже, тепер нам потрібно описати певні поля, ну або ж змінні, да, тобто певні характеристики. Давайте я скажу те, що в майбутньому будь-який об'єкт, який буде створюватися на базі цього класу, він буде мати інформацію про рік побудування цієї будівлі, а також будь-який об'єкт, він ще буде мати інформацію про тип самої будівлі. І тип будівлі ми будемо записувати як звичайний текст, тому я тут прописую string type. Також додатково я давайте відразу опишу тут певний метод або ж функцію. І цей метод, він в нас нічого не буде повертати, він буде називатися getInfo. Ну і нехай в цьому методі все, що я буду робити, так це я буду на екран виводити інформацію щодо типу будівлі. А також я, наприклад, буду ще виводити інформацію щодо року побудови. Єдине, давайте правильно тут напишу. І просто звертаюся до поля year, а також в кінці давайте буду робити ще перехід на новий рядок. Отже, все. Тепер в нас є певний клас. Так, він досить простий на даний момент, але в ньому вже є певні поля, а також є певні методи. Ну і тепер на базі цього класу ми можемо створити об'єкти. Для цього ми використовуємо в якості типу даних назву нашого класу, тобто building, і далі вказую назву для об'єкту. Наприклад, хочу створити школу, тому прописую тут school. А далі ми давайте будемо звертатися до цього об'єкту, та через крапку я можу встановити, наприклад, по-перше, це тип цього об'єкту, і тут я вкажу, що це в нас школа. А також додатково ми ще раз звернемося до цього об'єкту і встановимо рік побудови. Ну, нехай буде 2001 рік, до прикладу. Також я ще хочу звернутися до школи, звернутися до методу getInfo, і я на екран буду виводити всю інформацію відносно саме цього об'єкту. За схожою аналогією я хочу створити ще, можливо, один об'єкт. Чому б ні? І цей об'єкт — це нехай буде звичайний будинок, тому я прописую тут house. Тепер саме до цього об'єкту я тут повсюду буду звертатися. Тут, наприклад, давайте вкажемо інший рік побудови, а також кажемо, що це не школа, а це тепер буде будинок. Ну і все це ми можемо спокійно тепер запустити. Ми помітимо, що, незважаючи на те, що ми створили два об'єкти на базі одного і того самого класу, ці два об'єкти, вони мають різні характеристики, і дійсно ці характеристики, вони ось тут виводяться в нас на екран. Тобто тепер в нас є школа, а також є в нас будинок. Ну і знову ж таки, чому класи і чому взагалі структури вони зручні? Адже вони дозволяють нам в одному єдиному місці описати усі можливі характеристики, а далі ми лише просто створюємо об'єкти та встановлюємо значення для певного об'єкту. Але ми знаємо, що все одно усі характеристики, якби усі поля, а також усі функції, вони описані в одному єдиному місці, і нам не потрібно якби придумувати якісь нові там змінні, придумувати якісь там нові методи. Ні, ми просто вже звертаємося до якби готового функціоналу, лише додаємо значення. Тепер я пропоную розглянути таку тему, як модифікатори доступу. Ми вже з вами прописали один модифікатор, він називається public, і він каже про те, що все, що в нас буде після двокрапки, а саме різні поля, а також методи, всі вони будуть іти з цим модифікатором, І сам модифікатор каже про те, що все оце воно буде доступним як всередині класу, де воно було створено, так і поза межами цього класу. Саме тому я можу створити об'єкт, прописати крапку та дістатися до будь-якого поля або ж до будь-якого методу без якихось проблем. Адже воно все йде як модифікатор public, тому ми можемо до нього долучатися як з цього класу, так і поза межами цього класу. Разом з тим існує інший модифікатор доступу, він називається private, і цей модифікатор він каже про те, що тепер оці всі дані вони будуть доступними лише всередині того класу, де вони були створені. Тобто тепер, коли я через крапку ось так намагаюся долучитися до певного поля або ж до методу, все це видає мені вже помилки, бо ці дані вони доступні лише всередині класу. Тобто це робить private. І є ще один модифікатор, він називається protected. Protected він каже про те, що оці всі дані, вони будуть доступними як всередині класу, де вони були створені, так і всередині класів спадкоємців. Ну і що таке класи спадкоємці, ми про це ще будемо говорити трохи пізніше, коли будемо вивчати таку концепцію, як наслідування. Поки що просто знайте, що protected він робить так, що оці всі речі, вони доступні як в класі, де вони були створені, так і в класах спадкоємцях. Знову ж таки, тут при звертанні до цих речей через просто об'єкт у нас будуть помилки, адже вони знову ж таки будуть закритими. Тобто public – це коли доступно повсюду, private – це коли закрито і лише воно є в цьому класі, і protected – коли воно закрито, можна сказати, але ще є доступ до класів спадкоємців. Ну і зараз я пропоную зробити от що. Ми давайте вкажемо з вами те, що в нас тепер буде тут декілька модифікаторів доступу. Тобто, наприклад, я вкажу те, що в мене тут буде private модифікатор доступу, і в цьому private модифікаторі доступу в мене будуть знаходитися оці поля. А також в мене буде public модифікатор доступу, і в ньому буде знаходитися ось цей метод. Що це означає? Це тепер означає те, що через об'єкти я можу спокійно звернутися до getInfo, адже він у нас public, а от до type і year я звернутися напряму не можу, адже це в нас private. І ви можете сказати, що ну, це нелогічно зараз робити, адже ми працюємо з цими дійсно полями, ми встановлюємо тут значення. Але насправді я хочу відмітити такий момент, що в ООП дуже є важлива концепція, вона називається інкапсуляція. Вона по факту каже про те, що всі поля, які є в самому класі, вони повинні мати модифікатор private. І доступ до цих полів він повинен здійснюватися лише через різні методи. Тому ми давайте з вами так само зараз і поступимо. Я пропоную зробити те, що в нас дійсно ці поля будуть закритими, і далі ми будемо до них звертатися виключно через різні методи. Отже, я тут створюю новий метод, нехай він буде називатися setData. Він буде приймати декілька значень, це, наприклад, int y, тобто це рік побудови, а також string і, наприклад, T, ну, тобто тип самої побудови. І далі все, що я буду робити, я в year буду записувати те, що ми отримуємо тут в якості параметра, а в type я також буду записувати те, що ми отримуємо в якості параметра. І тепер я можу спокійно закоментувати ось ці рядки коду, і замість того, щоб напряму звертатися до оцих полів, я буду звертатися тепер до об'єкту. Давайте правильно пропишу. Далі я звертаюся до функції setData, і туди я підставляю, по-перше, рік побудови, а по-друге, тип самого цього якби приміщення. Да? Наприклад, це буде школа. Точно те саме ми зробимо і ось тут, тобто також давайте house, set data, і я буду туди передавати рік побудови, а також буду передавати тип самої цієї побудови. Ось таким чином, ну а ці рядки коду знову ж таки ми коментуємо. Що в нас виходить? Якщо запустити програму, ми побачимо, що в нас вийде той самий результат. Тобто, знову ж таки, виводиться тип об'єкту та рік побудови. По факту нічого не змінилося. Але разом з тим ми тепер використовуємо концепцію інкапсуляції, яка знову ж таки каже про те, що будь-які змінні, будь-які поля, вони повинні бути захищеними, а далі ми спокійно до них можемо звертатися через ось такі функції. Чому взагалі існує така концепція? Вона існує виключно через те, що якщо ми прописуємо ось такі функції, то в функціях ми завжди можемо дописати якісь додаткові перевірки. Ну, наприклад, я можу сказати, що якщо y він буде меншим, аніж, ну, нехай там 1500 рік, ну, або там взагалі давайте не 1500, або якщо там менше, ніж 0, то в такому випадку я в якості year буду вставляти значення просто, ну, нехай там 1000, а інакше я дійсно буду підставляти те, що ми отримаємо від користувача. Тобто, якщо ми використовуємо функцію, ми можемо додати просто додаткові перевірки. А якщо ж ми напряму все встановлюємо, то ніяких додаткових перевірок ми, звісно ж таки, додати не можемо. Тому є така концепція, яка от просить, щоб ми з усіма цими даними працювали саме через методи. Отже, саме таким чином будуються різні класи та створюються об'єкти на їх основі. Як ви бачите, тут нічого нема такого складного, ви просто описуєте щось абстрактне, це клас, описуєте якісь поля, якісь методи, а далі вже створюєте конкретні об'єкти та додаєте значення. Пізніше ці значення ви можете виводити на екран, можете з ними працювати і так далі. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соціальні мережі. Всі посилання будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Побачимось пізніше. Бувайте!